Вітаю! Ми продовжуємо е, розв'язувати з вами задачі. Вже вони, як ви розумієте, складних я знайти вже не можу в темі. Ми всі складні розв'язали до того, як готувалися до підсумкових робіт, але ми продовжуємо трохи тримати себе в тонусі. І так, одинадцять двадцять. Камертон є джерелом звукових хвиль з частотою чотириста сорок герц. Яка довжина цих звукових хвиль у повітрі і у склі? І ми переходимо відразу до розв'язання цієї задачі. Частоту нам задали, швидкості світла, ой, швидкості звуку, вибачте, ми знайшли за таблицею. За таблицею швидкість світла, та що ж в мене все время світла? Швидкість звуку в повітрі <clears throat> це у нас триста сорок метрів за секунду, а якщо ми дивимося на швидкість звука в склі, то це п'ять тисяч п'ятсот метрів за секунду. І нам потрібно знайти довжину хвилі в кожному із середовищ. І потрібна буде всього одна формула, але обчислень буде у нас два. Тому змінюватися буде довжина хвилі, тому що буде змінюватися швидкість. Але не буде змінюватися частота, вона нам задана. І ми перевіряємо одиниці. Я це в даному випадку роблю, тому що у нас одна формула, один раз ми перевіряємо одиниці, а потім дві ще будемо обчислювати. О, бачите, метри точно повинні у нас з'явитися. Тому ми зараз до них дійдемо, і буде все дуже класно. Ось так. А потім підставляємо числові значення, і в першому випадку отримаємо трохи менше одного метра, ну не зовсім трохи, нуль сімдесят сім, це сімдесят сім сантиметрів, якщо що, або, але можна е, округлити до нуль вісім, я так на відповіді, мабуть, і запишу. А довжина хвилі в склі, вона тут е, все зрозуміло, вона ділиться добре, тому ми запишемо, що це у нас буде дванадцять з половиною метрів, і можна вже записувати відповідь. Ось така задача. Трохи більше писати, ніж в деяких інших, але <clears throat> вона все одно не складна і невелика. Все, дописали цю задачу, можемо переходити до нової. Чому комара в польоті чути, а метелика ні? Ну, якщо хтось з вас не полінився, і ось зараз дуже корисно було подивитися, що вам підкаже е, штучний інтелект, або що вам підскаже е, поисковик в Гуглі, ось тут ви вже можете подивитися, що якщо ви подивитесь, то коливання крил е, звичайних метеликів, воно відбувається з частотою менше, ніж двадцять герц. А якщо це так, то зрозуміло, що цей діапазон, він е, не сприймається людським вухом. А значить, ми не можемо це е, услыш, послыш, услышать. А якщо ми подивимось справочні е, дані і подивимось, е, з якою частотою рухаються крила комара, то крила комара вони здійснюють <clears throat> е, помахи від п'ятисот до тисячі на секунду. А це вже такий діапазон, який ми можемо сприймати на слух. І тому ми е, це саме сприймаємо. Так, воно нам дуже не подобається, але це вже нам слышно. Ось така <clears throat> класна відповідь і корисна. Але ось саме коли розв'язуєте такі задачі вдома, ось тут бажано використовувати додаткові якісь матеріали. Ось саме ця задача для того, щоб можна було подивитися а, додатковий матеріал. Але не тоді, коли, коли деякі з вас це роблять. Ну добре, ще одна задача дванадцять двадцять п'ять. Радіоприймач настроїли на приймання в чотири рази довших хвиль. Як змінився при цьому період хвиль, що приймає радіоприймач, незалежно від того, що нам далі чотири е, рази е, зміну довжини хвиль, я, мабуть, це розв'яжу все одно без того, щоб записувати давно, я безпосередньо в розв'язанні це врахую. Тобто я записую формулу для довжини хвиль і знаходжу е, співвідношення між е, періодом і довжиною хвилі. І тоді, якщо у нас довжина хвилі збільшується, то період теж збільшується, причому вони збільшуються пропорційно. Тобто, якщо довжина хвилі збільшується в чотири рази, то і період теж збільшується в чотири рази. Ось такі у нас сьогодні були задачі. Ми можемо закінчити перевірку і можемо зараз трохи відпочити до наступного домашнього завдання.